Всім вітання. Так, будемо розбирати центральну панель. Чого будемо міняти зарядку. Взяв таку на 3 ампера. Центральна на Type-C, здається, на 4 йде. Не пам'ятаю. Потім гляну інструкції. Чого міняю, бо ця згоріла, через неї підвисло все. Це йде на сміття. Так, і що нам треба? Забираємо все лишнє. Так. Що нам буде треба? Торкс на 20. Так, знімаємо резинку. Знімаємо тут резинку. Отставить. Тут немає резинки. Тут є. Так, торкс 1, торкс другий, торкс третій. Так, йдемо сюди. Так, підсвітка не працює. І ось, не видно нічого. Так, шуруповертом підсвітимо. І отут у нас є ще один торкс. Так, ідентично з водійської сторони. Вон там. І це все розкручуємо. Так, відкрутили. Опускаємо трошки педаль, щоб не заважала. І відщолкуємо. Так, нам більше, в принципі, не потрібно. Для чого ми знімали? Нам потрібно ще відкрутити два торкса з двох сторін. Ідентично і з пасажирської знімаємо. Для чого ті шурупи відкручувати? Нам треба відкинути цю накладку. Щоб відкинути, ми її силою тягнемо догори. Все. Більше нам знімати її не потрібно. Далі.
Тримаємо догори і частково тягнемо на себе. Чому в мене так легко? Тому що під цією накладкою там є ще два болти, які притримують. Я їх в себе відпустив. Зараз відкину, покажу. І просто я попід них запихаю. Оці два кріплення заходять он ті дві гайки. Раз, два. Вони в мене відпущені. Я постійно там з ключами не лазив. Все, є доступ. У мене виводи вже є. Банально підключити плюс з мінусом, закрутити гайку. Збираємо в зворотньому порядку. Склали все назад. Включаємо запалювання. Працює. Перевіряємо Type-C. Ось на шуруповерті і перевіримо. Є, пішла зарядка. Все працює. Всім дякую за увагу.